Минаються століття і віки, міняються стандарти, ідеали. Лише любов лишається завжди незмінна, нескінченна, досконала. Лише на неї мода не мине, лише вона потрібна цьому світу. Без неї все мізерне і марне, немов весна без сонця і без цвіту. Немов гаряча висохла земля, без крапельки дощу і прохолоди, стверділа і неорана рілля, яка ніколи не народить плоду. Запам'ятай, минатиметься все, мінятиметься світ довкола тебе. Лише любов ніколи не мине. Вона безсмертна, вічна, наче небо.